І зараз вам розкажу секретний секрет. Ніхто в цьому світі не розбагатів за рахунок заробітної плати. Успішні люди – це 75% підприємців, 15% інвесторів, 7% художників, 3% спортсменів і 0 наймані працівники. Уявіть, отож, мої хороші, робимо висновки і тікаємо від тих дядів і почнемо працювати над собою і для себе. Якщо ви досі не знайшли себе в чомусь, то запрошую у свій телеграм-канал, де кожного дня о 21 годині проходять безкоштовні ефіри на тему фінансової грамотності, фінансової безпеки, ідеї бізнесу, яка дозволяє будувати своє фінансово незалежне майбутнє. Від вас потрібно лише бажання, реальне бажання змінити роботу, посаду, в кінці кінців життя, яке вас не влаштовує. Посилання в описі профілю під аватаркою. Переходьте для початку, поцікавтесь. Не сподобається — вийдете без проблем.